Сім прилучан будуть удостоєні почесної відзнаки «Захисник України. Герой Прилуцької громади». Нагороду посмертно присвоюють загиблим на війні містянам. Таке рішення прийняли тринадцятого січня у ході засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Відзнаку передадуть родинам полеглих героїв. Це Михайло Асташенко, Роман Канигін, Анатолій Кашпур, Олександр Милейко, Сергій Назарук, Дмитрій Отрош, Павло Телух. Також сім'ї захисників підтримують фінансово. Питання меморіалізації пам'яті воїнів сьогодні – це завдання кожного. Тож освітні заклади міста активно долучаються до вшанування подвигу героїв. У ході засідання члени виконавчого комітету погодили питання встановлення меморіальної дошки.
Дана меморіальна дошка буде встановлюватися на фасаді будівлі гімназії номер десять, і на цій меморіальній дошці зображені імена двадцяти випускників школи.
Члени виконавчого комітету також підбили підсумки виконання плану роботи за четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року та перспективного плану роботи виконкому за дві тисячі двадцять п'ятий рік. У ході засідання розглянуто й питання затвердження фінансових планів і звітів комунальних підприємств та закладів охорони здоров'я. Погодили майнові питання. Затвердили і середньостроковий план публічних інвестицій на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Заслухали питання соціального захисту населення та надання відповідних статусів дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій тощо. За результатами засідання з усіх питань порядку денного ухвалено відповідні рішення.